Ну, ось майже закінчили ставити е, свічки. Зараз у нас стіна виглядає ось так. Хлопці там тренуються на завтра. Багато прийшло людей нам допомогти. Степ... Валентин Степанович, як завжди. Всі нам допомагають. Все дуже-дуже добре. Молодець. Всі нам допомагають. Дівчата наші.
Часто бывает, и тоже так. Вот так вот. И с Ирпеня приезжаешь. Не, ну не так, я, ну,
Позапалювати хочеш? Вже, напевно, Сашко вже все позапалювали, є.
Та є там, іди туди, там позапалювай. Віка. На всю стіну у нас вистачило і соняхів, і свічок. Спочатку до самого кінця. Колись же він буде цей кінець цієї війни. Колись же настане наша мрійна перемога, яку ми здобуваємо кожного дня. От така наша стіна. Бачите, яка краса.